У Києві чоловік з ножем напав на ТЦКшників. Вітаю вас, шановні друзі. Значить, от що пише Деснянський районний Т Ц К та С П. Звертаю вашу увагу, що в даній ситуації це постраждала сторона, як би це не звучало. Значить, сьогодні, шостого квітня, тобто це у нас було вчора, двадцять четвертого року, об одинадцятій п'ятдесят в місті Києві чоловік напав на працівників Деснянського Т Ц К. Під час роботи мобільної групи з оповіщення, оповіщення, тобто коли вони пакують отак от людей на вулицях, загрібають їх по бусикам, це називається оповіщення. І от під час оповіщення патруль номер шість розмовляв з військовозобов'язаним. От тут питання, а з чого вони взяли, що він військовозобов'язаний? Ну, йде людина по вулиці. Як ти зрозумієш, що він військовозобов'язаний? Звідки ТЦКшникам знати, е, якої національності ця людина, скільки йому років, скільки в нього дітей, е, який у нього стан здоров'я? З чого вони взяли, що він військовозобов'язаний? У них що, є якісь надзвичайні екстрасенсорні дані, що вони з одного погляду можуть виявити, що о, оцей військовозобов'язаний, а цей ні, цей не військовозобов'язаний. Як це відбувається? Чи для них кожен, кого вони запакували або вирішили перевірити документи, вже є військовозобов'язаним? Як це взагалі відбувається? Ну, але то таке, продовжуємо далі. Значить, під час спілкування з військовозобов'язаним е, Мольдерф Тимофій Аркадійович, сімдесят другого року народження, підійшов зі спини та наніс удар по голові старшого солдата Сірого. Далі дістав із сумки ніж та хотів вдарити ним старшого солдата Чорненка. Нападник погрожував та нападав. І, тримаючи нападника на безпечній дистанції, військовослужбовці на вулицю Братиславську викликали поліцію. Ну, далі приїхала поліція і затримали цього чоловіка. Тобто, коли оці виродки ТЦКшні по десять чоловік ходять по вулицям і пакують людей, вилавлюють просто чоловіків на вулицях, пакують їх в буси і забирають до Т Ц К. Там вони їх катують, знущаються, б'ють, інколи навіть вбивають. Я неодноразово вже розказував про такі історії в своєму телеграм-каналі. І ніхто з них ще ні разу не поніс ніякої відповідальності. Тобто оця ситуація вважається нормальною. А коли вони отримали відповідь тими ж методами, якими вони діють, оце справжня проблема. Отут же викликається поліція, складаються протоколи, і людині загрожує арешт до шести місяців або обмеження волі на строк до двох років. Ну от якось так працюють закони у демократичній та правовій державі Україна. Але отут, я думаю, ці ТЦКшники зробили дуже велику помилку, що вони викликали поліцію. Тому що наступного разу люди будуть робити так, щоб викликати поліцію вже не було кому.